Пункти потрібні для армійської реформи. Я їх вже озвучував неодноразово, але можу повторити, деякі навіть іще додати. Але одразу я маю підкреслити, що я не буду писати програму армійської реформи. Я бачу проблеми, я бачу, що їх потрібно вирішувати, спілкуюся з військовими кожен день, які мені про ці проблеми розповідають, але в нас є дуже багато людей, фахових, компетентних, які можуть розписати програму армійської реформи. Втім, до деяких висновків можна дійти, навіть не будучи великим фахівцем. Однозначно нам потрібна зміна підходів до проведення мобілізації. Однозначно нам потрібна зміна розподілу мобілізованих. І процес вже, наскільки я знаю, запущено з ініціативи того ж таки Павла Паліси, що зараз бригади, які тримають оборону, будуть отримувати більше поповнення особовим складом, тому що раніше розподіл відбувався несправедливо. Розподіл відбувався не за принципом необхідності, а за принципом лояльності тих чи інших військових формувань до однієї конкретної особи головнокомандувача. І це неправильно, це несправедливо, це виснажує нашу оборону. Наступне, що потрібно зробити, це зупинити формування нових бригад. Президент України ще, ну, досить давно, може близько року тому, казав, що ми маємо припинити формувати нові бригади, тому що людей немає для того, щоб поповнити штат старих. Але все одно цей процес триває. Нещодавно я бачив новини про те, що створюється шістдесят восьма окрема артилерійська бригада, і вчора я побачив новини про іще одну новостворену артилерійську бригаду, яку будуть комплектувати Богданами, а де взяти людей під ці бригади, ніхто не знає. І це дуже шкідливо. Напевно, навіть можна було б розформувати деякі новостворені, які ще там не почали вести бойові дії бригади, і людей з цих бригад відправити в бригади старі, де їх донавчать, де у них будуть більш компетентні, досвідчені командири. Тоді рівень штату, тим менші втрати військове з'єднання в принципі несе, тому що на одну одиницю, на, на одного солдата падає менше навантаження. А коли бригада виснажена, то навантаження колосальне. І це спричиняє ще вищі втрати або відтік кадрів, або С З Ч, або, або, або. Таких або дуже багато. Що потрібно ще зробити? Змінити процес проходження базової загальновійськової підготовки і більше дати можливостей проведення Б З В П на базі тих самих бригад. Я знаю багато історій, коли е, на Б З В П, давайте так, на Б З В П є
Genius Space відкриває безкоштовний доступ до понад п'ятдесяти.